Джерело добра в тобі. На підтримку дітей реабілітаційного центру «Джерело» влаштували благодійну акцію. Львів'яни та діти сонця разом частувалися солодощами від найвідоміших львівських кондитерських.
Я дарую ті квіточки, і мені подобається, що я не в хаті, а, а сидю з вами.
Разом з цим кожен охочий міг долучитися до збору коштів на оновлення реабілітаційного центру.
Вони як ніхто, вони як люди серця, як ніхто вміють нам сказати, що ми вас любимо беззастережно. Як ви, чи любите ви нас, чи не любите, це не має значення. Але ми вас любимо тільки тому, що ви є люди і ви є біля нас.
За кілька годин вдалося назбирати понад одинадцять тисяч гривень. Згодом ця сума побільшає за рахунок виробів діток із «Джерела».
І це все виставляється в наших закладах, і гості наших закладів вносять суму, яку вважають за потрібну, і таким чином допомагають діткам, а в презент отримують від них цей виріб. Це дуже гарно і дуже велике дякую Джерело за те, що вони є. Так активізують своїх дітей, ведуть активну таку діяльність, ну і нас трошки так підтягують до цього.
Нині у «Джерелі» сто сорок п'ять вихованців, сто з яких діти.